Сьогодні ми не просто готуємо сніданки, ми рятуємо ваш ранок від звичайних бутербродів і чашки кави. Тож, починаємо. Додаю у сковороду воду та нагріваю її. Коли вода закипіла, нагрів зменшую. Не потрібно, щоб яйця там кипіли. Бережно розбиваю яйця, додаю сіль і накриваю кришкою. І та-дам! Така симпатична, корисна яєчня у мене виходить. Додаю листя салату, помідори, половинку авокадо, приправляю червоним перцем і обов'язково додаю лляну олію, вона найкорисніша за всі олії. Раджу спробувати гречаний хлібець з козячим сиром. Козячий сир перетравлюється нашим організмом набагато краще. І так, що ми маємо? Яйця – це білки, корисні жири, важливі вітаміни та мінерали. Козячий сир багатий на кальцій та містить корисні пробіотики. Гречка – це зовсім суперфуд. Авокадо – це справжня поживна бомба, приносить безліч користі для здоров'я. Овочі – це клітковина, а клітковина – це їжа для корисних бактерій. А там, де здорова мікрофлора, там і гарний імунітет. Такий сніданок додасть вам сил та натхнення на цілий день. Смачного! Другий сніданок у нас – оладки. Це чудовий варіант для тих, хто хоче отримати максимум поживних речовин на сніданок без додавання цукру. Половинку банану розмінаю до однорідності. Додаю одне яйце, одну ложку гречаного борошна та дві ложки вівсяних висівок. Можна не використовувати гречане борошно, а просто додати три ложки висівок, але ж з борошном виходить смачніше. Залишаю суміш приблизно на п'ять-десять хвилин. Розігріваю пательню і додаю олію. У мене це олія авокадо. Викладаю оладки та знижую температуру. Це обов'язково. Тепер потрібно накрити кришкою і чекати десь дві-три хвилини. Обсмажую з обох боків, поки не відчую той знайомий запах здорового сніданку. І вуаля! Оладки з висівками добре поєднуються з ягодами, горіхами та йогуртом. Ці оладки не лише корисна, але й дуже смачна альтернатива звичайним борошняним стравам, адже вівсяні висівки містять вітаміни групи В, магній, залізо та калій, підтримуючи здоров'я серця і нервової системи. Смачного! І не забудьте поділитися цим рецептом з друзями. Якщо ви думали, що каша – це щось нудне, то сьогодні я спробую спростувати це. Щоб не гаяти час зранку, я з вечора заливаю три ложки вівсянки водою та залишаю на ніч. Не використовуйте вівсянку швидкого приготування, користі з неї небагато, а ми робимо корисні сніданки. Ось так буде виглядати вівсянка зранку. Щоб каша мала приємний солодкий смак, розминаю половинку банана та перекладаю у сотейник. Додаю вівсянку та сто п'ятдесят мілілітрів мигдалевого молока. Можна використовувати будь-яке інше на ваш смак. Доводжу до кипіння та зменшую вогонь. Варю приблизно п'ять хвилин. Тепер найцікавіше. Додаю одну столову ложку меленого кунжуту та одну столову ложку меленого льону. Трошки прогріваю та даю каші настоятися, щоб вона стала кремовою та ще більш смачною. Додайте ягоди, фрукти або горіхи, що вам більше до смаку. І готово! Смачний і надзвичайно корисний сніданок, який потурбується про вас зранку. Вівсянка дає енергію, а насіння льону потрібні жирні кислоти омега три. Якщо ви слідкуєте за своїм здоров'ям та намагаєтесь харчуватися корисно, поставте плюс у коментарях, і я зніму ще багато смачних сніданків.